Розділ 41. Червона рибина в чорній воді. «Мамо, вставай, чуєш?» – благав Матвій. «Мені боляче на тебе дивитися». Ось уже 3 тижні відтоді, як Ілан пішов геть. Джулія майже не підводилася з ліжка. Вона мовчки лежала, втупившись у білу стелю. Вихуділа, змарніла, з темними від безсоння колами під очима та червоними спухлими повіками. Сльози мимовільно цебеніли з її очей майже цілодобово. Руки безвільно лежали на несвіжому простирадлі, витягнуті вздовж тулуба, ніби вербові лозини. А Матвій ось уже третій тиждень замість спілкування з друзями після занять в інституті їхав до матері, тривожачись за її емоційний стан і здоров'я. Він щодня купував їй у магазині свіжий житній хліб, який вона любила, і йогурт, і щовечора викидав недоторкану їжу у сміттєвий бак. Матвій безпорадно дивився, як швидко згасає його мама, і не знав, що йому робити, як їй допомогти, як викликати бодай натяк на усмішку на її обличчі. Він робив спроби розвеселити її анекдотами із студентського життя, але, розказуючи їх, ковтав сльози, що настирливо набігали на очі. Матвій жалів матір, співчував їй і водночас злився на неї від безсилля щось змінити. Джулія не з'являлася в клініці, не відповідала на телефонні дзвінки колег і друзів. Їй було байдуже, що її звільнено з роботи, що її приватні пацієнти пішли від неї. Крізь сльози вона тихо повторювала одне й те ж: «Я одна, одна». І ці слова безжально краяли її серце. Вони були такими нестерпними й жорстокими. Джулія не могла впустити у своє життя самотність, ще в дитинстві звідавши цей божевільний біль, печаль і тугу за материнським теплом та любов'ю. Джулії було 42, але той дитячий досвід, коли мати багато разів нехтувала нею і кидала на самоті, вкотре вигулькнув у її житті, з неймовірною силою захопивши ціле її єство. І ніщо вже не було настільки важливим, як не залишитися одинокою, як знайти собі пару, знайти свого коханого чоловіка на все життя. Однак біль так надламав Джулію, що на цей пошук у неї не ставало сил. Вона тільки лежала та й, вмиваючись сльозами, без перестанку шепотіла: «Одна, одна, одна». У її шепіт гнівно врізався голос Матвія. «Мамо, вставай, я їсти хочу. Звари мені борщу або давай підлогу вимиємо разом. Дивися, як брудно». Син намагався перемкнути її увагу на буденні хатні клопоти, але Джулія практично не реагувала на звуки його голосу. І Матвій, не знаючи, як ще допомогти своїй матері, набрав номер маминої подруги Ірини, лікарки психічної клініки.
Тьотю Іро, тут з мамою не гаразд, їй дуже погано, я непокоюся за неї. Допоможіть їй і мені, будь ласка, майже благав Матвій. Ірина, почувши, що давня подруга в біді, приїхала швидко. Примостившись на краєчку ліжка, вона взяла суху маленьку руку Джулії у свою долоню, а другою прикрила турботливо зверху. Ніби там, усередині, був смертельно поранений горобчик, який з незрозумілої причини розучився літати і упав з неба на асфальт. Він ще був живий, однак життя поступово згасало в його кволому тільці. Порожнеча, тиша перед зливою, та у грудях щось тривожно коле. Шпичаками це кровоточивими в серці біль і плач клубком у горлі. Напоїв немислимими грозами, жовтим листям нагорнув згори. Насмерть зацілована морозами, на зорі не розімкну повік. У голові Джулії миготіли яскраві сценарії, як вкоротити собі віку. Вона хотіла піти з життя швидко, однак жоден зі способів суїциду, які спадали їй на думку, не гарантував того, що вона не залишиться жити інвалідом. Тільки пістолет, тільки він міг позбавити її усіх страждань швидко та надійно, але зброї у неї не було. «Мамо, вставай!» – прорвався крізь її суїцидальний туман синів голос. Вдаривши пострілом у вуха, вона із зусиллям підвела очі і подивилася на Матвія. Те, що вона побачила, вразило її душу. Його очі були сповнені сліз. Як вона раніше не подумала, що дорога йому, що, можливо, він любить її понад усе на світі? Як вона може егоїстично повторювати «одна, одна», коли ось тут поряд, поряд із нею її дитина, її єдиний син? Джулія перевела погляд на Ірину, відчувши раптом свою руку в її долонях і ледь помітно зреагувала на подругу чимось схожим на усмішку. Проте не встигла Ірина зрадіти, як з очей Джулії з потрійною силою градом покотилися сльози і, мов би заперечуючи реальність, та знов зашепотіла: «Одна, одна». Ірині стало зрозуміло, що без госпіталізації до психіатричної клініки вже не обійтися. Депресія Джулії перетворилася на монстра, який пожирав її зсередини і чимось нагадував ті чудовиська, що в інституті раку роз'їдали нутрощі дитячих тіл. Монстр, що оселився в Джулії, був не менш небезпечний, він нищив її психіку, повільно руйнуючи її особистість.
Джулія, ти маєш 3 дні. Лише 3 дні, чуєш? Тихо мовила Ірина і відчутніше стискала долоню подруги. Через 3 дні ми з тобою поїдемо до клініки. Джулія чула її слова, ніби крізь туман, але не мала сил навіть кивнути на знак того, що все зрозуміла. Переговоривши про щось із Матвієм у передпокої, Ірина пішла. У голові Джулії пульсом стукотіли Іринині слова. 3 дні. Розділ 42. Червона рибина в чорній воді. Ніч надягла чорну шапку на верхи гір і поволі сповзла на місто темним туманом, який де-не-де розсіювало світло вуличних ліхтарів. Мухаммад зарядив пістолет і, насунувши мало не на очі козирьок бейсболки, з кам'яним обличчям і холодним серцем спустився сходами під'їзду в морок прохолодної вересневої ночі. Він швидко досяг вказаної адреси і причаївся серед кущів добре освітленого ліхтарями двору, так, щоб побачити під'їзд старого п'ятиповерхового будинку. Відстань, на якій перебував Мухаммад, дозволяла йому добре роздивитися обличчя людей, що входили і виходили з під'їзду. Серед тиші свого сховку хлопець чітко чув лункі удари власного серця. Голосні й дуже повільні, нібито серце намагалося своїм ритмом уповільнити час і відкласти постріл, який міг перевернути догори дригом усе Мухаммедове життя. Хлопець дістав револьвер і спрямував його дулом до під'їзду саме тієї миті, коли з чорної пащі дверей будинку виник той, на кого він чекав. Однак чоловік був не сам. Попід руку він вів дівчину і про щось тихо з нею розмовляв. На мить Мухаммад закляк, його серце пропустило кілька ударів, завмерши від хвилі звірячої люті, що стрімко накотилася на нього і, подібно до удару струмом, примусила кожну клітинку його єства здригнутися і зацепеніти. Від несподіваного сильного шоку Мухаммедова душа нібито вилетіла з його тіла на декілька секунд. Олюнька! Свідомість поштовхом повернулася в його тіло і вивела Мухаммеда з зацепеніння. Тієї ж миті пролунав оглушливий постріл без прицілювання. На білій блузці Олюньки почала швидко збільшуватися червона кривава пляма. Чоловік підхопив її зім'якле тіло однією рукою і опустив на землю, одночасно озираючись в очікуванні другого пострілу.
Не тямлячись від жаху, Мухаммед вискочив зі своєї засідки і кинувся до Олюньки. Він хотів кричати, але голос пропав. Умить він опинився біля чоловіка та скривавленої дівчини, та тільки й устиг, що помітити рвучкий рух руки незнайомця і блиск сталевого леза у світлі ліхтаря. Пекучий біль унизу живота примусив Мухаммеда різко зігнутися. Колінами він раптом відчув твердий асфальт, липкий і мокрий від Олюнчиної крові. Як зник незнайомець, Мухаммед не помітив. Його очі були спрямовані на бліде обличчя подруги та яскраво червону калюжу, що розтікалася під її тілом. Однією рукою хлопець затиснув свою рану, з якої цебеніла кров, змішуючись на асфальті з кров'ю Олі, а другою спритно дістав телефон з нагрудної кишені куртки і набрав номер швидкої. Негайно! Поранено двох людей, вогнепальне та ножове, ледве вичавив із себе. Залишаючись при свідомості, Мухаммед зняв із себе футболку і куртку і, затиснувши ними свою рану, так, щоб не залишати кривавих слідів на землі, відшукав на задвірку каналізаційний люк. Відсунувши кришку люка однією рукою, виявилося не так просто. Врешті це вдалося. Мухаммед вкинув усередину зброю і з зусиллям повернув кришку на місце і пошкандибав назад до Олюньки. Сльози душили його. Він опустився навколішки, прибрав руку від своєї рани і підвів на долоні голову дівчини. «Олюнько!» – тихо покликав і вже не зміг стримати сліз, що нараз струменіли по його щоках, скрапуючи їй на обличчя. Вона спроквола розплющила очі. «Мухаммед, що зі мною?» – ледь чутно прошепотіла посинілими губами. «Ти жива, дякувати Всевишньому. Потерпи, швидка вже їде. Олю, як ти могла?» – у відчаї намагався кричати зниклим голосом Мухаммед. «Чому? Чому ти з ним?» – хрипів хлопець, відчуваючи, що морок повиває його очі, а Оля та яскраво-червоний асфальт замиготіли у безтьмяному карусельному танку. Отямився Мухаммед у післяопераційній палаті в тиші й на самотині. Після наркозу все пливло перед очима, але пам'ять поступово відновлювала події учорашнього дня. Револьвер у його руці, оглушливий постріл без прицілювання, Олюнька, червоний асфальт, лезо ножа в руці незнайомця, біль від образи та зради, гнів, відчай і провина сплелися воєдино і утворили з його переживань бридкий клубок. Як вона могла, стугоніло у скронях. До палати увійшла літня жінка в білому халаті. Узявши Мухаммеда за зап'ясток великою сильною рукою, перевірила його пульс.
Ну що, Джигіте, як це тебе так? Через дівчину? Зрозуміла річ, питала і сама ж відповідала на свої запитання лікарка, турботливо поправляючи подушку під головою Мухаммада. На її місці могла би бути його мати. Вона мала бути поряд із ним, поправляти подушку, гладити його неслухняні чорні кучері. Велика долоня лікарки торкнулася лоба Мухаммада. Почуття повінню затопило його серце, і сльози градом покотилися з-під прикритих повік. Літня жінка взяла лікарняний білий рушник і по-материнськи турботливо витерла мокре Мухаммедове обличчя, піднесла йому до губ склянку з водою. Він зробив кілька ковтків і знову, заплющуючи від утоми очі, запитав: «Вона жива?» «Жива, любий, жива, з нею все буде гаразд. Куля не зачепила життєво важливих органів, на відміну від твоєї рани. Ти краще про себе потурбуйся, скільки крові втратив». І, дбайливо вкривши Мухаммада ковдрою до підборіддя, лікарка вийшла з палати.